З української мови, математики, історії та англійської. З української, англійської та математики набрала по двісті балів, з історії сто дев'яносто сім.
Цьогорічна випускниця ліцею «Науковий» з Кропивницького Анна Мілай єдина серед двохсотбальників у місті, хто склав три предмети на максимальний бал. Пригадує момент, коли після завершення тесту побачила свої бали.
Я спочатку не повірила, декілька разів їх передивилася.
Показує зошити, які списала, готуючись до мультитесту щодня по чотири-п'ять годин.
Переважно це зошити саме з математики, оскільки я більше увагу приділяла саме їй. А, тому десь кожного дня я по п'ять-десять сторінок могла розв'язувати усілякі приклади, задачі. Мотивувало мене насамперед те, що я хочу вступити в найкращий університет країни на бюджет, і розуміла, що туди потріб-, потрібен високий бал ен ем те.
Анна Мілай – золота медалістка. Своїми успіхами у навчанні, говорить, завдячує тату військовому, який з перших днів повномасштабного вторгнення Росії пішов захищати Україну і віддав своє життя.
Цю медаль я мала змогу здобути саме завдяки батьковій праці і праці інших військових, щоб ми мали змогу здобувати освіту та спокійно жити. Тому я саме завдячую цією медаллю йому.
Каже, батько був командиром самохідного артилерійського взводу. З ним у Кропивницький переїхала у серпні дев'ятнадцятого, за півроку переїхала мама. Загинув Андрій Мілай четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Херсонській області.
Наприкінці червня цього року наша сім'я отримала нагороду чоловікова, на жаль, посмертно. Звичайно, жодна нагорода світу не зможе применшити ту біль, яку ми все відчуваємо. Ми отримали орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Нині випускниця мріє про вступ у Київський університет.
Я вивчаю корейську мову чотири роки та маю підтверджений, підтверджений рівень корейської мови А два. Зараз я продемонструю свої знання. 저는 한국어 선생님이 되고 한국어를 가르치고 싶어요. Я сказала, що я хочу стати вчителем корейської мови та викладати її.
Має високий інтелектуальний потенціал. Ну і, мабуть, ще найголовніше, що в ній є, от саме така складова, мабуть, успіху, це те, що вона вміє працювати, вміє навчатися, вміє самоорганізуватися, ну і самодисципліна.
Цей результат не був випадковий, тому що Аня показувала надзвичайні вміння і знання, починаючи з десятого класу. І окрім виконання завдань, передбачених програм, шкільною програмою з англійської мови, країнознавства, Аня щодня була занурена в англомовне середовище, переглядаючи різноманітні фільми, подкасти, інтерв'ю, програми, передачі мовою оригіналу.
Вміє говорити про мову, вона вміє міркувати про мовні проблеми певні. Аня має високий компетентнісний мовленнєвий рівень.
Ще Анна вивчає англійську, німецьку та польську мови. Мріє побувати в Кореї. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.